Сьогодні відбувається День громадянської солідарності з Японією по питанню про повернення Японії незаконно окупованих Російською Федерацією, правонаступницею більшовицького С Р С Р, Курильських островів.
Імперія помирає тоді, коли вона перестає завойовувати нові землі.
Японії — це капкан, який рано чи пізно замкнеться.
На даний момент, чому це так важливо для України? Тому що, по-перше, на даний момент лише дві країни в світі мають офіційні територіальні претензії до Російської Федерації. Це Україна і Японія. Це нас робить природними союзниками.
Разом ми до кінця!